Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаю вас, шановні друзі! Вітання усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас на перегляд трансляції, організатором якої є Лівий Берег, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє поєдинок шістнадцятого туру чемпіонату першої ліги. Лівий Берег у себе вдома приймає Агробізнес із Волочиська. Ми на стадіоні Лівий Берег очікуємо на початок завершального поєдинку, безпрограшну серію, яка налічує дев'ять поєдинків, але якщо заглибитися і подивитися на останній результат команди, де вдалося зіграти в нічию із Черніговом, то це радше такі сумні емоції, які панували у роздягальні Лівого берега після матчу. Тому що були сподівання у команди Олександра Чижевського, у команди Олександра Рябоконя здобути перемогу і покращити своє розташування у турнірній таблиці, але зіграли в нічию, і, як зазначав Олександр Рябоконь, після матчу у роздягальні панувала е, тиша. Обережно із м'ячем на власній половині поля діють волочисці. Тут в центрі поля дуже добре Войтіховський зараз е, маневрували із е, Козаком, але в підсумку м'яч у Шастал. І Шастал пробиває по воротах, сейв робить голкіпер. Чудова нагода добивання, і м'яч у сітці. Це один нуль. Лівий берег попереду. Дмитро Шастал знову забиває. Четвертий поєдинок поспіль. Дмитро Шастал відзначається забитим м'ячем. Все розпочалося із втрати м'яча в центральному колі від футболістів Агробізнеса. Там Войтіховський. Вони не порозумілися із Козаком, якщо не помиляюся, і одразу миттєва реакція від Лелек, швидка атака. Шастал з першої спроби не забив, тому що врятував команду Хмеловський, але на добиванні вже вдалося зіграти значно краще.
Дієго. Подача, Войтіховський виграє боротьбу в повітрі. Шастал! Удар, але знову, знову Войтіховський рятує команду. Він блокує удар Шастала. Насправді хороший удар. М'яч летів у площину воріт. Максим Войтіховський не лише попереду добре в повітрі грає, а й за потреби в обороні теж може відпрацьовувати. Дієго вже в штрафному. Дієго під праву ногу прокидає далі. Дієго! Простріл від нього! І треба забивати, але кулаком вибиває Хмеловський. Вендел перший на м'ячі, він випереджає суперника. Вендел проштовхує назад на Шастала. Шастал під удар відпасовує. Косовський над воротами пробиває. Чудова атака від лівого берега, але вона не завершується взяттям воріт, забитим м'ячем. Все розпочалося з правого флангу, коли Дієго оформив свій сольний прохід. Далі вибиває Хмеловський м'яч кулаком. Ну і вже завершальний епізод. Шастал котить м'яч під удар лівого берега. І в один дотик передача від Шастала не пройшла. Продовжується атака Агробізнеса. Навіс на дальню стійку. Хороша подача. І там е, Войтіховський вбігав у ту зону. Я думаю, що якби не захисники, не дотик захисника, Войтіховський міг би заносити м'яч у ворота нинішнього сезону. Але були ще два матчі, в яких лівий берег перемагав. Це було раніше, минулого року. Зараз чудова атака! І повз ворота летить м'яч. Вендел не забиває. Знову ця е, зв'язка легіонерів лівого берега. Бразильська. Дуже відповідально проти нього працюють суперники. Самар допомагає Венделу. Воробчак. Удар! І м'яч у воротах! Оце так гол! два нуль! Лівий берег забиває вдруге у сьогоднішньому матчі. Це шедевр Назарія Воробчака. Не дотягується до м'яча Данило Хмеловський. Блискучий постріл з правого флангу під дальню стійку. Окраса сьогоднішнього поєдинку. Однозначно гол, який заслуговує на вашу вподобайку. Назарій Воробчак назад змушений відпасовувати Сьомка. Слива. Повертає на Сьомку. Ну що, буде подача? Є навіс із лівого флангу Войтіховський. Він виграє боротьбу в повітрі, але взагалі не так багато передач на головного бомбардира чемпіонату першої ліги, не так багато ось цих навісів, де він міг би поборотися. І хто тут боровся проти Войтіховського? Це Дмитро Шастал. Там був поруч Валерій Самар. Сідний. Вперед на Вендела, той повертає на Сідний. Чудова передача на Воробчака. Тут провал в обороні Агробізнеса. Воробчак на ударній позиції. Удар! І це три нуль! Дубль робить Назарій Воробчак.
Бездоганна атака від лівого берега, яка розпочалася із правого флангу. На правому фланзі завершилася вона, так? Сідний чудовий пас від нього, чудове рішення від лівого захисника, чудове підключення по лівому флангу до атаки, обіграш із Венделом і далі передача на протилежний фланг. Загубили захисники зараз Воробчака, не закрили ось цей простір ліворуч в обороні підопічні Олександра Чижевського. Знову пропускають. Слива. Хороша комбінація від агробізнесу, зміщення у центр, розхитує суперника Сьомка, простріл від нього, але прямісінько в руки Жмурку летить м'яч. В принципі, задоволені і результатом, і грою. Результатом, тому що перше коло завершили на третьому місці, але ось сьогоднішній поєдинок, схоже, вчора перемогли мінімально Ниву завдяки голу Ракицького один нуль. Зараз удар по воротах Жмурка. Жмурко без проблем м'яч забирає до рук. Буковина та Інгулець в очному протистоянні розділила залікові бали, зігравши в нічию один один. Це радше результат на користь якраз таки суперників Інгульця у боротьбі за другу сходинку. А зараз перехоплення, удар повз ворота, летить м'яч. Почали з'являтися передумови для агробізнесу, для створення гольових моментів. Ось ці удари здалеку, це вже третій такий удар за останні кілька хвилин. Результативний поєдинок, де агробізнес поступався нуль чотири, але потім тричі зміг забити ворота суперника. Тому навіть ось цей рахунок нуль три, він, скажімо, не безнадійний для команди із Волочиська. Зараз подача, Жмурко фіксує м'яч у руках. Востаннє в чемпіонаті першої ліги у дванадцятому турі агробізнес поступався вдома. Чудова передача в дотик. По правому флангу агробізнес має шанс розігнати атаку, але наздоганяє Гаврушка Сідний. Є, тим не менш, передача. М'яч опиняється на лівому фланзі. Сьомка. Сьомка розхитує суперника, прострілює, і Соколов блокує цю передачу. Буде кутовий для агробізнеса. Подача із кутового кулаками вибиває Жмурко, але не зовсім він влучає по м'ячу. І на дальній стійці можна, можна було зараз забивати Кузьмину. І він хапається за голову, він розуміє, що це надзвичайно хороший шанс, яких сьогодні дуже мало в цьому матчі. Толочко вирізає на правий фланг. Простріл в один дотик! І що там офсайд? Все-таки положення поза грою не виходить завершити атаку акцентованим ударом, але розіграш був доволі цікавий, така нестандартна передача від Толочка щойно була. А це повтор епізоду, в якому Хмеловський помилився із передачею, Воробчак перехопив. І остання атака агробізнеса, яка завершується зафіксованим офсайдом.
Триває по лівому флангу Осей Бонсу, там підключається до атаки Осей Бонсу, м'яч під лівою, передача від нього, удар! І майже забиває Сухоручко, але на добиванні грає Галоян. І це чотири нуль. Симон Галоян вийшов з лави запасних, зробив рахунок чотири нуль. Сухоручко міг забивати в цій же атаці, але його удар парирує Хмеловський. Хмеловський відбиває перед собою і на добиванні грає Галоян. Для Галояна це другий гол у сезоні. Ворота Ворскли в одинадцятому турі забивав Галоян. Тоді на останніх секундах поєдинку він забив, а зараз вдається заштовхати м'яч у ворота агробізнесу. Ось так несподівано на вісімдесят п'ятій хвилині команда Олександра Чижевського забиває, але не святкують. Ми бачимо, що такий дещо пригнічений стан у футболістів агробізнеса. Ще одна атака агробізнеса. Простріл! Вдається перехопити цю передачу, перервати прострільний пас. Це Самар. Самар тягнеться і все-таки дотягується до м'яча. Подача! І Жмурко вступає у гру, вибиває у фланг. Галоян перший на м'ячі, він туди вперед завантажує на Сухоручка. Сухоручко дуже чудово працює корпусом, і це фол проти нього хіба ні? Так, звісно, це порушення правил. Він все-таки перетинає лінію, можливо, і раніше, тому що удар від воріт призначає Василь Файда, але в підсумку дає фінальний свисток. Лівий берег перемагає агробізнес удома з рахунком чотири один. Впевнена перемога від команди Олександра Рябоконя. І безпрограшна серія лівого берега продовжується. Тепер вона налічує десять поєдинків.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.